Зараз біля мене знаходиться чемпіон України серед чоловіків Олександр Абрамов. Крім того, Олександр, крім золотих медалей чемпіонату України, отримав сьогодні ще одне вагоме визнання. Його назвали кращим захисником відкритого 26-го чемпіонату України з водного поло серед чоловіків. Олександре, я вас щиро вітаю. Скажіть, будь ласка, це ваше перше визнання як кращого захисника?
Дякую. Да, по высшей лиге, по мужчинам это действительно первое мое признание какое-то защитника лучшего. В принципе, да.
Олександре, нагадайте, будь ласка, хто були вашими конкурентами в цій номінації? Хто з вами конкурував?
Юрий Моментьев, хороший защитник, Александр Дядюра. Но в основном это львовские все парни, то есть кто у них играет в основном в защите, они могли мне составить полностью конкуренцию. Как и по сборной, так и во внутреннем чемпионате.
Угу. Так. Олександре, скажіть, будь ласка, особисто для вас чемпіонат України, він мав кілька турів, фінальні ігри. Особисто для вас, яка гра запам'яталася найбільше, або яка була найважча, яка найлегша, яка найцікавіша? Ну, якось так проаналізуйте. Є пам'ятні ігри.
Ну, самое сложное это было харьковский предпоследний тур, где у нас решалось все на кону, будут ли вообще плей-оффы или нет. И, в принципе, я думаю, это была самая такая тяжелая, самая важная игра, где...
Меня сбили, что-то так как, вырежется на это.
Да не надо, нормально.
Олександре, щойно ми розмовляли з Віталієм Петровим, голкіпером вашої команди. Він подякував харківським вболівальникам за підтримку, він подякував своїй родині, без якої не було би його здобутків. Скажіть, будь ласка, чи є вам кому подякувати? Зараз ви маєте якраз прекрасну нагоду сказати дякую.
Конечно, есть. Я хочу поблагодарить всех харьковских болельщиков, особенно свою семью, особенно свой институт, где за нас всегда все болели и во всем нас поддерживали. Ну и весь город Харьков поздравляем с этой победой.
Олександре, давайте ми так з тренерами, я пробувала, в нас не дуже вийшло, давайте ми на камеру скажемо, що таке Харків, хто такий Харків. Харків?
Чемпион!
Чемпіон! <laughs> Тепер у мене не вийшло, ну нічого, спасибо. Так.